Дорогі друзі, зараз буде такий інтерактив. На екрані з'явиться щось, ви уважно читаєте і то робите. Перше завдання. Виграє той, хто зробить перше селфі з молодятам. Поїхали! Та ви ні, друг сім'ї, ви ні, ви ні. Стоп. Іван, так нечесно. Ви виграєте. Ви виграєте, ви молодець, бо ваша дружина навіть телефона не має. Купіть її, будь ласка. Наступне завдання. Виграє той, хто швидше вип'є стакан будь-якого алкоголю. Поїхали! Стоп. Ваня, ти ззаді стоїш, ти нічого вже не п'єш, нічого не робиш, ти вже фішку виграв. Отож, сестра молодого, тримайте. Виграє той, в кого більший заряд телефону. 69. 100? Отож вам. Назад, наступні. Виграє той, хто першим прочитає скоромовку. Оце дуже важко. Поки дружина готується, ти вже читаєш. Ти готовий? Поїхали. Це скоро. Ану, оплески для Вані, оплески! Ваня, це має бути дуже швидко. Три, два, один.
Їду я по вибоїнах, з вибоїнів я не вийду, бо їду по вибоїнах, з вибоїнів я не вийду. Їду я по вибоїнах, з вибоїнів не вийду, бо...
Швидше! Ще раз оплески, бо він розхвилювався. Три, два, один.
Їду я по вибоїнах, з вибоїнів не вийду, бо йду по вибоїнах, з вибоїнів не вийду.
І втретє. Ще раз.
Буде.
Втретє, це другий раз був. Давай.
Їду я по вибоїнах, з вибоїнів я не вийду, бо їду по вибоїнах, з вибоїнів я не вийду.
Оплески, Ваня, ти молодець. Готова, давай. Але це має бути швидко.
Їду я по вибоїнах, з вибоїни я не вийду, бо їду я по вибоїнах, з вибоїни я не вийду.
В другий раз.
Їду я по вибоїнах, з вибоїни я не вийду, їду я по вибоїнах, з вибоїни я не вийду.
В третій раз. Швидше.
Їду я по вибоїнах, з вибоїни я не вийду, їду я по вибоїнах, з вибоїни я не вийду.
Ви молодці, друзі, ви неймовірні. По одній фішці. Виграє той, хто краще заспіває пісню Степана Гіги. Ви маєте заспівати акапельно, без фонограми, любу з пісні. Отож, поїхали. Ти готовий?
А третій сон був за любов.
Не сон, а тост. Давайте ще раз. Хто... Друзі, я нагадую, що хто краще виконає, той получить фішку. Давай, ти готовий, друг сім'ї?
А третій тост був за любов.
Моя баба так колись дідові співала, коли дід вмирав. Далі, продовжуй.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Підтримуй.
Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Оплески, друг сім'ї!
Ви готові?
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під горами ми, білий лебедь.
Музика стоп. Дорогі друзі, на вашу думку, мені здається, що двоє краще заспівали, але давайте по оплесках. Хто думає, що виграв друг сім'ї, оплески для нього? Дорогі друзі, хто думає, що виграла Надія, оплески для неї? Вибач, друже. Наступні. Дивіться, виграє той, хто краще заспіває реп, друже. Музика в студію.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвін.
Сашко, ну дай, дивіться, це тако має бути. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко. Стоп, поїхали.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Оплески для друга сім'ї.
Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Антоніна, ви дуже молодець, але походіть до нас в школу, ми вас навчимо трохи реп співати. Друг сім'ї, лови. Опа. Наступна пара. Виграє той, хто краще відтворить гру на електрогітарі. Більше, більше імітації! Слабенько, слабенько. Музика, стоп. Я думаю, що ви маєте переіграти свого чоловіка. Гітара — це такий інструмент, дивіться. Давай, давай! Мені здається, що ні Іван, ні його дружина не получать фішки. Стаємо ззаді. Виграє той, хто краще затанцює рок-н-рол. Спочатку друг сім'ї, потім Надія. Оплески! Ще, рок-н-рол це тако. Давай, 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 давай. Ти так як робот сі рухаєш. Що нині ломник, ну що? Оплески для друга сім'ї. Пані Надія. Оплески для Надії, вона готова. Більше шуму, більше, більше, більше! Да, да, да! Молодець. Пані Надія, ви получаєте фішечку. Виграє той, хто краще затанцює тверк. Підтримайте його, він зараз затанцює тверк. Поїхали!
Оплески для нього!
Elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante.
П'ята точка має саме більше рухатись! О! Оплески для нього! Оплески, оплески!
Gigante.
Красавчик, молодець, молодець! Молодець, оплески для нього! Друг сім'ї. А, продовжуй, продовжуй, більше шуму, більше, більше, більше!
Look at you, look at you. Serás conmigo, alegre, llevaré a la
Музика стоп. Музика стоп. Друже, я тобі вже даю фішку, бо я так не можу. Антоніна, будь ласка, я вам візьму ще підтанцьовку. Пані Надія. Іванова дружина, будь ласка, підходьте сюди. Оплески для них! Музика, поїхали! Більше шуму! Більше!
Un elefante.
Більше, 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 більше шуму! Дівчата, тепер треба робити так, як робив друг сім'ї.
Muy larga.
О, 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 давай, давай! Come on! Come on! Більше, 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 більше!
Let me take you to the zoo.
Хлопці, приєднуйтесь, приєднуйтесь, хлопці, друг сім'ї, Ваня, друг сім'ї, підходь. Давай, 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 давай. Поїхали, поїхали, я зараз вам всім дам фішки, поїхали. Помагайте дівчатам, давай, давай, давай.
Vamos a jugar.
Більше шуму.
La trompa, pa, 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 pa.
Друже, п'ята точка, п'ята, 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 п'ята.
I like you, I like the way you do it, me gusta.
Дорогі друзі, оплески нашим учасникам, вони неймовірні. Вони неймовірні. Друзі, всім вам по фішечці. Всім, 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 всім. Друзі, ви просто неймовірні, ви молодці. Просимо вас присідати, наливати келихи і випивати за здоров'я наших молодят.